Голова Волинської ОВА Іван Рудницький привітав трьох волинян, учасників Invictus Games 2025, які гідно представили Україну у складі збірної на міжнародній арені, демонструючи незламність духу, силу волі та спортивну майстерність. Зокрема, голова Волинської ОВА Іван Рудницький організував зустріч із спортсменами, відзначив їх нагородами та грошовими сертифікатами, кошти на які виділили з обласного бюджету. На зустрічі також були присутні заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер та голова обласної ради Григорій Недопад. Сергія Гордієвича за зайняте перше місце у змаганнях у гірськолижному спорті та участь у змаганнях – 85 тисяч гривень. Костянтина Копелюка за зайняте третє місце у волейболі сидячи, четверте місце у катанні на сноуборді, шосте місце у баскетболі на візках та участь у Invictus Games 2025 – 135 тисяч гривень. Аллу Сенченко за зайняте шосте місце в складі національної збірної команди України у змаганнях з керлінгу та участь в іграх нескорених – 60 тисяч гривень. Алла Сенченко зазначила, що окрім участі у змаганнях, у них була і дипломатична місія. Ветерани донесли усій світовій спільноті на власному прикладі, що таке війна і які страждання вона несе.
Також наша дипломатична була місія. Ми донесли всій світовій спільноті. На прикладі даже МОМу я розказала про свою історію. Це дієвий спосіб донести людям на форматі того, що от вам доля людини, яка постраждала під час війни. І так люди краще сприймають цю інформацію, бо аморфні втрати, аморфні ці, а це в лицях, і вони дуже відчули і дуже відгукнулося їм.
У травні 2022 року вона отримала поранення під час виконання бойового завдання в Лимані Донецької області, після чого потрапила в полон, де пробула 8 місяців і 11 днів. Костянтин Копелюк поділився мрією щодо створення у Ковельській громаді команди з волейболу сидячи.
Є мрія і мета в мене безпосередньо в Ковельській громаді створити команду з волейболу сидячи, щоб не я їздив як представник Волині грати за різні області на ветеранські змагання, приїжджаючи додому, завоюючи медалі. Вона красива, все, але не така душевна радість, коли це зі своєю командою з Волині, і ти привозиш той кубок, виграний на Волині.
Також спортсмени вручили голові Волинської ОВА пам'ятну монету Invictus Games 2025, яка стала справжнім символом боротьби та стійкості.